Мої вітання. Чергова розповідь на тему «Впустять чи не впустять до Польщі, якщо вже пройшло 90 днів з дня перебування на території, 90 днів перебування в півріччі на території Європейського Союзу. Якщо ви в'їжджаєте з України, то немає значення, 90 днів ви перебували на території Європейського Союзу, чи скількись інших, ну, чи іншу кількість днів. Так, сьогодні це протрактувала працівниця прикордонної служби Польщі, пояснюючи людині, яка мені про це написала, стосовно 90 днів. Тобто 90 днів для громадян України тривають до 30.09.2025 року. Ось ці 90 днів продовжені до цієї дати. Немає значення 90, 180 чи скільки, до 30.09.2025 року ви можете перебувати на території Польщі. Саме на цих підставах цій людині сьогодні дозволили в'їхати в Польщу з території України. І, звичайно, є інші ситуації, в котрих в цьому ж самому випадку людина отримує заборону в'їзду на тій підставі, що пройшло 90 днів у цьому півріччі. Це пов'язано з тим, що така людина, якій відмовили у в'їзді з території України, і це громадянин України, потрапила на покидька у формі прикордонника. В принципі, вони всі такі, але трапляються винятки, як от сьогодні ця людина, ця працівниця Стражі Гранічної, яка ось так пояснила це все громадянину України, котрий перетинав кордон. Якщо є питання стосовно перетину кордону, ставте 730 150 901, 730 150 901.